Ну що, любителі грибарства, вітаю, ви на каналі Файні Гриби Карпат. І сьогодні в мене знову похід по білі гриби. І, друзі, я його починаю з нереально крутої знахідки. Дивіться, це бурий гриб. Перший, який я сьогодні знайшов. Взагалі перший гриб, якого сьогодні знайшов, і це бурий. Ось такий. Така в нього ніжка тоненька, щось не дуже тулубата, але гриб просто бомбезний. Подивіться. Ну, такий гриб перший попався. Ну, це краса. М? Це досить таки непогане місце, тому що вже тут знайшов їх цього сезону багато. Таких бурих. Завжди тут попадаються, хоч один, але є. Ось така красота, друзі. Лайк, підписка, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що дев'яносто відсотків людей просто не підписані і дивляться. Друзі, підписуйтесь, це для мене дуже важливо. Ось така знахідочка. Забираємо і йдемо далі. Так, після першого молодого грибочка нашого, другий грибочок молодий також не забарився і нам попався ось така чудова, я б сказав, навіть бочечка, тому що корінець дійсно такий о, гарнючий, гарнючий. Ну, не лише корінець гарнючий, а взагалі гриб дуже гарний, молоденький. Ось який. Трошки його поїли, але в цілому гриб ідеальний. Тому знаходити такі грибочки одна насолода. Подивіться, вони досить таки масивні, гарні. Тільки-тільки цього знайшов, обійшов з другого боку і побачив вже ось такого. Набагато менший, але, е, думаю, вам покажу, щоб ви мали уяву, чи гриби зараз ростуть такі маленькі. Ось вони, е, бачите, ростуть і дуже маленькі. Це означає, що вони не перестають рости, а час від часу вистрибують. Тому якщо б там, наприклад, іти періодично два-три е, дні робити відпочинок, а потім іти, і гриби будуть аж такі великі, масивні. Ну, але в мене сьогодні був вільний час, тому я прийшов саме сьогодні. Ось така краса. Шукаю далі. Ех, що вам знаю сказати, грибалку я люблю. А особливо ось такі гарні осінняки. І коли вони попадаються не по один. Саме так, як сталося зараз, тому що ось він перший, такий гарний грибочок. І я побачив, як тільки побачив цього, подивився так навкруги знизу і бачу, там стоїть на горі ще один. Не менш красивий, можливо, навіть трошки більший. Так, трошки більший, як попередній, ось теж такий красивий, вони всі такі Гарні зараз. Вже трошки такі більш-менш тулубаті попадаються. Але пахнуть. Просто супер. Не знаю, як вам навіть передати цей запах. Це просто неперевершено. Ну, ось там у мене слимачок на ньому прицепився. Зараз його треба відібрати і йти. Ось. Такі грибочки. Ну. Красота, що треба. Дивіться. Ось він. Ну, то грибок мені попався. Супер. Послухаємо. Да, то є гриб. То є справжній тулубанчик. Ось такий попався щойно мені. Звичайно, з десяток таких грибів, та я би просто получив купу задоволення від такого походу, але, в принципі, і такий один грибочок мене також радує. Ну, сьогодні гриби хороші, молоденькі. Не думав, що... Я думав, десь попаду на такі більш-менш старі, що вже переросли, але ні, гриби великі зазбирують, а ось такі маленькі не кожен можуть знайти, бо його не так і іздалеку і видно. Тому ось такі екземплярчики також попадаються. Друзі, знайшов щойно такого білого гриба. Ось тут ріс. Так, це на сьогодні самий більший гриб. Я випадково проговорив тут хвилину. <laughs> Думав, я включив відео, а я його не включив. Ну нічого. Це тільки ви не побачили, як я його зриваю. Ну ось такий гриб мені попався. На вісімдесят відсотків він хороший, інше треба буде поврізати. Там бачу ще щось наверху, але йду подивитися, бо здається мені, що то синяки, а не білі гриби. Але ж я помилився, коли сказав, що то синяки. Дивіться, який ще один майже і ще й трошки більший, як попередній. Такий білий гриб хороший. Ну цей набагато краще, мені це більше подобається, як попередній. Хоча різниця невелика, але цей мені подобається більше, тому що цей трошки менший і сильніше поїджений. Але ось такі дві шапочки, такі крисаньки. Оце так доповнить мого рюкзачка. Ось так. Так, забрав цих двох грибів, почистив уже, як бачите. Така лісова дорога пішла ось туди вверх. І дивіться, що на дорозі росте. Три велетенські білі гриби. Ну, ну. Тут їх ніхто не знайшов, ніхто дорогою не ходить. І грибів, звичайно, що не знаходить. А треба ходити дорогою. Ну, бачите, який стан, правильно. Їх треба було знайти декілька днів назад, а не тепер. Ось такі. Всі погані. Ось цей взагалі, дивіться, який стан. Ну, Так, подивимося, що з цим. Він такий самий буде. Я впевнений. Ну, червивий, а як же. Хоча дивіться, яка м'якоть масивна. Ну це його б знайти на пару днів швидше, це було б взагалі супер. Шкода. Шкода, що три такі гриба ось так просто пропали. Ну, але що зробити? Ось дорога. Ніхто не побачив, ніхто не знайшов. Шкода. Кажу вам чесно, забрив я десь у нереально красиве місце. Як красиве? Грибне. Тому що знайшов тих там на дорозі. А перед ними знайшов ще ті два. Вони тут зараз зі мною. Ось вони. І дивіться. Такий гриб знайшов зараз гарний. А там наверху ще такі два поки що бачу. Подивіться, як стоять. Ну хіба не казка? Друзі, та це заслуговує сто відсотків лайк і якийсь шикарний комент від вас, тому що такі гриби, то є справжні гриби Карпат. Файні гриби Карпат. Ось такі грибочки. Фу-фу-фу, збирати такі одне задоволення. Ну це вже такі гриби. Ну це тільки на сушку, але зато таких п'ять грибів, та то буде мене вже слідно, що я не з пустими руками ходжу. Ось така краса. О, бачу ще одного. Та що ви, та що ви. Якщо так піде ще хоча б півгодинки, то я наберу їх тут досхочу. Ось такий ще білий грибок. Ну не знаю, що в них буде зі станом, бо вони, бачите, різного такого стану. Не самого найкращого, але тим не менш гриб є гриб. Ось такий. Зараз будемо їх чистити, подивимося, що в них там. І будемо тут по кругу шукати ще. Назву цю дорогу грибна дорога, тому що в мене знову плюс два біля дороги. Ось так збираються гриби. Ой, плюс три. Що то там за два гриби? А ні, друзі, помиляюся. То тільки цей один у мене. І то не в хорошому стані. А то ті два, ні, то не білі. Е, доведеться його викинути. Шкода. Ну дивіться, ця дорога понавикидував тут уже купу грибів, усі навіть не знімав. Ось, з десяток грибів уже викинув. Ну це дуже-дуже-дуже погано. А було б дуже добре, якби я їх знайшов трошечки раніше. Шукаємо молоденькі, що зробити. А шапочка, дивіться, на вигляд чудова, а всередині погано.
Молоді грибочки завжди мене радують. А ось і він, той самий молодий грибочок, попався ось так під листям. І це вже такий собі середній хороший гриб. І ох, яка ніжка довга. Доведеться виривати. Ось дивіться, начебто, начебто грибок маленький, а ніжка в нього ось яка витягнута. Ось. Зараз ловимо фокус. Ось такий гриб, дуже брудний, але нічого, зараз я його відчищу і буде порядок. Так, знахідочка оленячі рожки або курячі ножки, кому як подобається. Така знахідка перша сьогодні. Вони тут були ще неподалік, бачив, але ті вже були такі зігнивші. А ці непогані, але так як це купка маленька, то брати її не буду. Якщо б знав, що знайду ще, то взяв би. А так, поки що залишу. Якщо подивлюся, може буде вже по лісу ще десь, та іншого разу вже й заберу. Грибочки нас не перестають радувати. І знову знахідка. На цей раз під таким молодим бучком. Такий гарний білий гриб, дивіться. Ось який. Така в нього ніжка, яка шапочка така масивна в нього, ось яка широка така. Ну, то є файний гриб. Зараз ось так. Ось такий знизу. Ну, хороші. Гриби хороші. Зараз, начебто вчора і була спека велика, але сьогодні вже трошки відпустило і таке собі полювання комфортне, тому що не пече, не пече сонечко і по лісу комфортно ходити, збирати такі красені. Ну, чекаємо дощу, бо щоб були гриби масово, треба ще дощу, бо цього було замало. Вони десь не десь вистрибнули, але в основному е, лише по таких затінках. А щоб масово, поки що нема. Бачите? Молодесенько. Ось такий. А тут що у нас під листиком також може бути? Так, не помилився я. Також дивіться, білий грибок. Давайте його також зірвемо в першу чергу. Ну, я ж бачу там купка листя. Підозріло, щось лист так не лежить в лісі, але слимак до нього ось такий прицепився. Хай собі лізе далі. І зриваємо цього грибочка. Ну, зразу два. Подумав спершу один, а так два. Теж непогано. Молодесенькі гриби. Цей також дуже брудний. Треба з ним трошки поробити, щоб відчистити, але То зробимо. І ось такі плюс два грибочки знову у мене є. Давайте подивимося, що там у мене вже набрато. Ось. Оба, зараз. Ось, набрав. Так, дивіться. Ось ці вже набрав, там зверху зараз трошечки старіші такі, а всі молоденькі на низу, тому що, як ви пам'ятаєте, молоденькі ми знайшли в першу чергу, а потім знайшли купу ось тих більших. Ну, такі гриби. Сонечко зійшло і у лісі набагато краще стало видніше. І тому, напевно, я видивив цю знахідочку. Йой, як довго я за ним ходив, тому що гриби щось перестали мені частенько попадатися. І тому це знахідка досить таки важкувато далася мені. Але що зробити? Шукаємо потроху. Шукаю якісь полянки, можливо, щоб знайти десь купу грибів, але поки що все безнадійно. І обходжусь тим, що знаходжу. Ну, така знахідочка цікава. Шукаю далі. Як кажуть, хто шукає, той знайде. Так сталося і в мене. Шукав, шукав та й знайшов ось такого красеня гарного, тулубатого, молоденького. Ох, супер. Ну, такі би я збирав, але що зробити, коли їх так мало. Ну, але і один теж мене радує, бо грибів вже трошки набрав та похід удався. Якщо ще знайду хоч п'ять грибочків сьогодні, то буде взагалі супер. А можливо, навіть і більше буде. Ось так. Ну що, де перший молоденький, той мені попався, то від нього недалеко і ще один. І в мене знову вже плюс два. Сказав я, що хотів би ще з п'ять, з п'ять знайти. Ну, можливо, мені це таки вдасться. Залишилося ще чотири. <laughs> Ось такий красунчик молоденький знову мені попадається. І я потроху продовжую шукати далі. Ось така красота. Так, а зараз вже знахідка гарна, дивіться, який. Ось як стоїть на фоні лісу. Ось такий. Білий грибочок, тулубанчик молодий мені попався. Ну, це вже знахідка. Один за одним і я скоро виповню свій, <laughs> як би так, челендж сказати. Ось такий гриб. Дивіться, тільки цього знайшов, навіть з місця не зрушився. І знаходжу ще один білий гриб поряд. Ось такий. Ну, супер.
Супер. Два гриби. Ну, зараз я їх наберу. Ось така красота. Чистимо і шукаємо далі. Скажіть мені, що з тими грибами можна робити? Ось такі. Скажіть, тому що я не знаю, а їх у лісі просто страшне. Дивіться скільки. Ось молоденькі. Що то, друзі, за гриби? Підкажіть і скажіть, що з ними можна робити, бо їх просто безліч. Ну що, сезон розпочато, можна збирати зараз також і червоні мухомори. Ось вони вистрибують. Ці, звичайно, ще трошечки замалі. Ну, а такого вже, в принципі, можна брати. Ну, ось така красота. Але то файно ростуть. Подивіться, натрапив на перші сьогодні такі червоноголові. Ну, цей взагалі великий, не знаю, що з ним робити. Ну, ці маленькі, ясно, що заберу. Бо білячків не так у мене багато, що не зможу аж понести. А цього давайте зірвемо з нього, що вже і так. Ну, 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 ну. Він буде чистий, я впевнений. Так, він чистий, але брати його, звичайно, що не буду. Ну. Тому що він весь ось так зробиться. Я принесу дому ось таку ліпьошечку. Е, ну, а ці два відчищу і заберу, тому що е, я б їх теж не брав, але зараз заходжу в берізник і, можливо, там будуть ще знахідки, та, можливо, їх також наберу. Тому ці два забираю. Тільки но я встав, почав йти кругом цієї трапітки і дивіться, ще один такий самий молодий. І біля нього ще такий манюсінький, якого ми брати не будемо, так і залишимо. Хоча його хтось забере інший, якщо побачить, звичайно. Бо білячки, які я там залишав під листом маленькі, сьогодні прийшов, жодного немає. Люди знайшли і забрали. А ви мені говорите, ти дуже маленькі зриваєш. Я їх зриваю, тому що знаю, що їх хтось інший забере, якщо не я. Ну що, ось закінчилась моя грибалка. Грибів сьогодні не так багато, як минулі рази, але теж, як бачите, гарно назбирав. Плюс уже з'явилися червоняки ці мухомори, і їх також трошки набрав. Ось така красота на такій гарній ноті і закінчуємо наше сьогоднішнє відео. Дякую всім, хто дивився відео. Не забувайте підписуватися на канал, бо знайте, що це для мене дуже важливо. Це мотивує мене робити новий контент. Друзі, дякую за увагу. До побачення.